Здорово, народ, каточка 2 на 2 на Монхені. Що мені випали тут? Харад випав, союзника також Харад. Буду стояти проти кого? Проти Takizava. Takizava Мордор. В принципі, іграбельна тактика. До речі, так, граю з Takizavою. Правда, за різні команди, але все ж. Takizava за Мордор, Мелей за гномів і Слеш Джез за Харад. У мене в союзниках Слеш Джез. Тобто два Харада проти гномів і Мордору. Буду в старт звичайний грати. Варги троль. Та може й можна було б троля закріпити. Але шпигуна робити геть не хочеться. Будую казармочки. Додам ще одну ферму. Дуже швидко тепер фортеця ламає оцю вишечку, смотровуху. Тому париться за неї дуже не треба. Ну, прийшов, розвідав, да, неприємно. Але вона не стоїть тут до віку. Типу, все ок. Якщо грає у братків, значить він кріпить. Супер раша не має бути. Буду робити піратів Умбару. Вони наче непогані лучники такі. Можна бомберменів додати, до речі. Цікаво, чи є там кавалерія, чи немає. Від гнома. Повозочка. Подивимось зараз. Так. Блін, ніфіга він. Швидкий варгів закріпив. Троль ще не кріплений. Дивіться, який жирний. Стільки можна там бігати. Ну, тут повозочка, звісно, халявку забирає. Погнали тоді. Бомберменів додавати.
Так, пару списометників пачечці є. Тотемчик зробимо. Ох, як він мене душить з усіх боків. Починається ця агресивна гра від Takizava. Так, можна відновити фермочку, побудувати, аби на 87%, ну ладно, хай буде так. Як же ж він душить? Так, зробимо другого рівня. Але наче відбився, не так? І паршиво, як могло б бути. Не так паршиво, як воно виглядало попервах. Ти не хочеш постріляти, може, чуть-чуть оцього челікса забрати, ні? Забиратиме чи ні, цікаво ту штуку. О, мені потрібно зробити Кастаміра, щоб бафнуло. Так, супер. Далі робимо. Що ми далі робимо? Можна б зробити було слонів.
Але я, напевно, зроблю баліки. Буду грати в баліки. Так, саппортик біжить. І що, і конюшню, да, побудувати? Додати ще піратів. Звичайних списів, напевно. Тотемчик. Ой-ой-ой, бочонок! Стільки він вбив там. Народу, це трендець. Не знаю, наче виграє, але не впевнений. Ідіть до нас сюди. О, ще тотемчик. Чи цей тотемчик оазис спустили. Дуже добре. Два баліки. Два загони кави. Тут грейд. Ну, начебто відбились і начебто виграли. Якщо там не буде ніякого геймченджерного дійства. Там вже всі, напевно, рівень апнули, чи в чому прикол? Так, казарми треба відмінити. Так, тепер відступити чуть-чуть. Так, що там їде? Кава. Треба тролятню знести. Мені не подобається, що там є тролятня.
І ферму цю ключову. Ох, нічого собі. Значить, відбилися? Вони чи не відбились? Це чий загін? Це не мій загін. Ще залью всю пачку, але знесу їм економіку. Це вигідно чи ні? Цікаво. Так, проапгрейджу всі бараки. Ух, там чорний замок. Ой-ой-ой. Не знаю, що такі добивається оцим. Знаєш, я йому зношу там. Щось мені здається, я тут заливаюсь, потрібно чуть-чуть відступити. Сюди відступлю. Все, валим, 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 просто біжим. Просто йдемо сюди, просто біжіть. Вони мені заблочили, я не можу пройти. Так, солоданчика доробить. Тікайте, пацани. Можна поотстрілювати чуть-чуть. Ладно, регрупінг. Опа, ще одну таку.
Дуже гарно кинув другий тір. Takizava вийшла перебить мені багацько військ. Але, як на мене, я ще всажу цього на коня. Все, мінус. Ну що, можна злазити з коня і закінчувати цю всю штуку. Так, добудовуємо економіку. Кіньми ще захопимо. Є третій тир.
Taillez-les en pièces.
ГГ. Отака каточка вийшла. ББ.